А в нас ніхто ні за що не відповідає. Назвіть мені депутата, який відповідає за свій передвиборчий базар, коли він потрапляє в Раду, чи там президента, який потрапляє на Банкову. Нема таких. Отже, в чому була історія? Тобто комсомольці оці, да, оці молоді спортсмени і взагалі такі активна молодь, скажімо, з кримінальним нахилом, да, вони з'явилися, ясна річ, з перебудовою, з кооперативним рухом. А оті вори, вони були завжди. Єдине, що якщо ти вор в законі, ти не матимеш сім'ю, не, не, не маєш прав, не маєш права служити в армії і так далі і тому подібне. Знову ж таки, там є така класифікація, там, мужики, там, ну, все і так далі, і так далі. А, до речі, щодо воров в законі, в Україні їх не було. Бо Україна, українці за своєю ментальністю доволі таки е, м'яка нація і не схильна до криміналу. От, скажімо, за радянських часів кримінальний кодекс Грузинської ер ес ер, а він був набагато жорсткіший. Бо от в Грузії, ну це історично склалося, там, скажімо, або там Чечня, там немає таких пасовищ чи там чорноземів оцих безкрайніх українських, да, де людина може себе прогодувати. Тому що люди робили? Брали зброю і йшли відбирати той врожай у, у тих, в кого воно вродило. Отже, отака ментальна агресивність, вона е, і призводить до схильності до скоєння кримінальних злочинів, тяжких, зокрема. В Україні не було навіть жодної зони строгого режиму а, за часів ес ер ес ер. От. І таким чином, але були дуже авторитетні товариші, які і приїздили сюди, і вори. Ну, там до, до, два напрями є, кавказці, слав'янці були, так само між ними були війни, це в класичному воровському товаристві. Отже, до речі, десь, ну, приблизно останні, скажімо так, десятиріччя от того вже на фініші ес ер ес ер, почалося, скажімо, як це, розтління радянського народу, да? Джинси, платівки, якісь там речі. Вже люди думали не тільки про те, щоб прогодуватися якось, але щоб вже і одягнутися. А головне, що вже отий залізний занавіс, він вже був не залізний. І дуже багато інформації потрапляло в Радянський Союз. І радянські люди просто співставляли і бачили. Бачили якість речей, бачили як, рівень життя там і тут.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.